Ви на броліках. Сьогодні 13-й день. Ну, от наша курочка потихоньку, потихоньку приучається їсти люцерочку. Ми так буквально чуть-чуть, чуть-чуть їм даємо, щоб вони привикали. Потім будемо додавати. Тут те саме. Тоже так по краєшку насипали. Ну, ми це, якщо чесно, не навмання делаємо, ми якби від процента їхнього раціону, там буквально невеличкий процентик якби ставимо. І все. Потім цей процентик буде додаватися. А коли вони стануть більш старші, вони цю люцерку будуть самі регулювати стільки, скільки їм треба. У нас таке було вже. Так що курочка почала получати природній вітамін. Хоча і від звичайного вітаміна ми теж не відмовляємося, він теж потрібен. Це ми в оці поїлочки звичайний вітамін додаємо.